Та й я щось не зрозуміла, ви чого повскакували?
Мамка, ти що не чула? Тривога.
Що вже відбій був, повскакували. Не тоді вскакувати треба.
Та, то випусти нас, ми в туалетик хочем.
Знаєте що? Пів четвертого. Випусти вас. Вон на вулиці темно ще.
Ну, мамка, ми ж нічні звірі. Та, мамко, ми нічні звірі.
А що це ви спите? Шоста година, ви спите, і мене не будите, що вже на вулицю не треба, в туалеті не треба.
А, ми сходили. Тут.
Де тут?
Не переживай, там де положено. Куриця.
М-м. То що, ідете?
Та йдем, йдем, подумаєш. Будила й вночі. Нам, подумаєш, будили тебе вночі. Випускай нас. Що? Вставати не будеш сьогодні?
Та буду, буду. Ой, Сонік, Сонік, я ж тебе рахувала зразковим котом, а ти мене в три години ночі збудив.
А, на. Це я його збудила. Вона це хотіла. М?
Ну, пішли, випишу на вулицю. А це ви куди пішли?
Куди, куди? На кухню. Ми ж з третьої ночі не спимо. Їсти хочеться.
М-м. Ну, пішли, годую вас.
М. А що це там їсти, нічого ще не носив?
Бо я також спала.
А? Ханько, то ми, може, сходимо на вулицю через це віконце? Ма, прапор піднімати. І прапор у середу вважаю піднятим. О, а в нас, як завжди, волинське літо. Дощик пройшов, хмарно і похолодало. Ех, відкривай двері, я піду на вулицю. Що мені очень не хочеться. Туалет мені не надо. На вулицю, на променадік. М, Навіть я не знаю, чи надо. Ну, я всім бажаю гарного, щасливого, тихого, спокійного дня. Ваш Сонік Цьомки-Бобки, пока. А я, а я. М, А тут ракурс, Мусічка, можна не йти. Та? Ні-ні, я теж хочу. Я також бажаю всім гарного, спокійного робочого дня. Ваша Муся. Цьомки-бобки, пока.